Однією з найкращих культур і найпотрібніших, як я вважаю, які мають бути на невеликих присадибних ділянках, це є фундук. Цією культурою я займаюся вже більше 15 років. Дійшов до висновку, що для невеликих присадибних ділянок оптимальним є деревовидний фундук, тобто фундук, щеплений на ведмежому горісі. Це дає не тільки якусь організацію саду, це досить естетичне дерево, дерево, яке не вимагає особливого догляду за ним, тому що потужна коренева система ведмежого горіха дає досить поживних речовин для гарного розвитку нашого фундука. Фундук – це не тільки естетично гарні, смачні, дуже поживні і корисні плоди, які я вживаю практично щоденно. Це культура, яка викликає в мене естетичну насолоду, коли біля мого порога заквітає це дерево, коли йдуть такі горішки по 3, 5 до 7 плодів, великі за розміром, які я переконаний, що після дозрівання вони будуть точно моїми. Це дерево було щеплене у 2008 році, тобто йому порядка 16 років. Тут є два сорти фундука, трапезунди, якщо я не помиляюсь, варшавський. В кращі роки з цього дерева я збирав порядка 30-35 літрів горішків, чищених уже без плюшок. Тобто одне дерево дає на невеличку сім'ю майже на рік горішків для споживання. Ось таких гарних і смачних. Ми стоїмо біля шкілки горішків, щеплених минулого і цього року. Як ми бачимо, цей горіх – це варшавський червонолистий. Він уже має чоловічі запилювачі і на наступний рік точно дасть перший невеличкий врожай. Ось такі саджанці горіхів я сьогодні можу в невеликій кількості реалізовувати для тих, кого це захоплює. Кого зацікавила ця культура, звертайтесь за телефоном 067 410 67 50. Ми в Житомирі і готові реалізувати наші саджанці, хоч в Житомирі, можемо вислати новою поштою.